Тарас Григорович Шевченко. Мені тринадцятий минало. Мені тринадцятий минало. Я пас ягнята за селом. Чи то так сонечко сіяло, чи так чого мені було, мені так любо, любо стало, неначе в Бога, і вже прокликали до паю, а я собі у бур'яні молюся Богу і не знаю, чому маленькому мені тоді так приязно молилось, чого так весело було Господнє небо і село, ягня, здається, веселилось, і сонце гріло, не пекло, та недовго сонце гріло, недовго молилось, запекло, почервоніло і рай запалило. Мов прокинувся, дивлюсь, село почорніло. Боже небо голубеє і те помарніло. Поглянув я на ягнята, не мої ягнята, обернувся я на хату. Нема в мене хати, не дав мені Бог нічого. І хлинули сльози, тяжкі сльози. А дівчина при самій дорозі, недалеко коло мене, плоскінь вибирала. Та й почула, що я плачу. Прийшла, привітала, утирала мої сльози і поцілувала. Неначе сонце засіяло, неначе все на світі стало моє. Лани, гаї, сади і ми, жартуючи, погнали чужі ягнята до води.